Всем Так, як би вам показати, яке там начало?
Привет! Та у нас кожен день тут начало буде було.
Ай. Во. Отаке начало. Поїзд стоїть.
У нас ще дощ.
Да, чуть-чуть дощ, але сонце у нас. У нас 26. Що в мене?
Чё?
Все, тепер нема.
Мне тут писал.
Хто?
Хрен знает.
Опа. О, спустимося. Го. Це ж контент. Контент.
Посмотри, что мне этот Влада написала, Ева.
Єва?
Да, скинула тикток.
Я не зможу дивитися. Я не можу. Ладно, все, подожди, ми знімаємо відео. Яка Влада, яка є? Давай знімати нормально. Виключ, будь ласка.
Почитай.
Ладно. Хамуха.
Я хотів інше сказати, але я не буду.
Плохо. Сикотно, сикотно. Та чо дощ, серйозно? Він почав сильніше. Дивіться, все їде. Я спускаюсь.
Спустися, гей.
Не спускаюсь. Короче, таке начало, да. Що будемо делать? Короче, ми купили типа два енергоса, випили їх, купили собі сухарики, мівіну, і зараз сидимо тут, дивимося на поїзда. По сухарики. Да, дальше все. Йдемо. Ого, він розогнався. Кстати, дивіться, як можна знімати скритну зйомку. Бачите? А, по-моєму. Йоп ти ж! Я поцарапався. А де це я поцарапався? Ладно. Все, пока! Спускаємося? Гоб. Боїшся? Йо. Там ще їде. Ще їде. Коли водитель дивиться, то треба спрятатися. А це маленький вообще. А ні! Тут груз буде, він буде вертатися сюди. Він назад буде вертатися, бо тут це є. Бо тут має бути груз. Має щось лежати. Такий самий звук, коли я це є. Коли я їду в школу. <laughs> Бляха! Ну що ти кажи щось? Але він такий довгий. Вибачте, бо я кричу.
Ура!
Наконец-то. Тепер ми можемо нормально казати. Що?
Это, кстати, была когда-то база, но это чил-зона теперь.
Да. Але може, ми тут ще зробимо базу, але мені кажется, ні, бо це буде якась чил-зона. Там ми будемо проходити, дивитися всяке тут, злізати.
Особо вечером тут прикольно.
Ще він закриється, ми спустимося чуть-чуть.
Закроемся?
Що?
Ты сказал, закроемся и закроется.
Ні, коли він спустить, коли він закриється, то ми підемо. Спустимося, подивимося.
А что закроемся? А что закроется?
Да.
А, ну я спускаюсь.
Стой! Там відкрито. Не йди, Барбі, no! Ай! Казав так не робить. Ой, смотри, я тебе щас не десь.
<gasps>
І такий іде пыль.
Я уже за яички прикрою.
<laughs> Ща, подождіть. Ну, короче, ми йдемо.
Я иду. Барби!
Ладно, то ми йдемо, да? Та йоп. Все, ми спуска. Подожди, я сухарики все таке принесу сюди. Ти поки що спускайся. Ща, подожди. Я тобі дам камеру.
Не надо, я не смогу сюда.
Та ёб твою налево. Та дальше все. Ідем. А? Що?
Ничего, я хотела напугать тебя.
Та що ти, блин, кричиш, дебіл? Ма тут сухарики, закидай. Ой. Бэтмен.
Есть! Я путь прогородила!
Спускаємося.
Я, короче, взяла эту палку разломала.
Воно ще відкрите. Шлагбаум. Шлагбаум ще відкритий. Я не знаю чого.
И что він должен быть закрыт?
А, точно. А чого він має бути закритий? Якщо машини як будуть проїжджати? Щось я не подумав. Закривається тоді, коли їде цей.
Ай, блядь, ёбаный в рот!
Короче, ми спустились. Я йому подзатильника дав. Це такі слова.
Ай, простите, ребята, но бляха.
Тут, ось сюди.
Капец больно было.
І во ми на железном пути.
А, блядь. Я не виноват.
Я йому подзатильника ще раз дав. Короче, класно тут. Таке щось. Отаке. Там, короче, їдуть машини.
И тут стула. И тут стула.
Ладно, що, ми вертаємося? Ми йдемо назад?
Подожди, я отомщу.
Ладно, я йду.
Давай.
Ти зі мною?
Давай, ты первый.
Ай! Есть. Все, можешь залезать. Фух. Залізай.
Ага. Ай, бляха-муха.
Ну це відео точно має бути на каналі. Може, стільки попыток сделали і все впусту. Залізай давай.
Ай, бляха-муха.
Короче, якщо хочеш сказати якесь погане слово, делай просто так. Ок. Я поставлю на паузу. Селфі палка.
Ай, ёх, макарёк.
Ладно, давай залізай. Чи ще туди спуститися? Щоб показати щось.
А зачем нам что показывать? Ай! Я стану инвалидом.
Короче, Артем, залізай сюди, да? Ти підеш кудись в ту сторону щось шукати, а я в іншу.
В смысле?
Якщо ми щось знайдемо, то позвемо.
Але стой, що?
Ну я піду в ту сторону, а ти тут останешся.
По рельсу?
Ні. Туди просто, туди піти, я піду.
А.
Коли щось знайду, то тебе погукаю. Підеш. Ок? Ну все, я йду.
Ага.
Все, йду. Я йду. Отака, да, фігня. Ми стараємося. Думаємо, що це відео залетить.
А, ай. А. Что за говно? Ай, да ёшкин кот! Что это за фигня? Вот такая фигня, блин. Кстати, вот палки є. Артем! Я знайшов палки! Я їх візьму потім. Машина їде там. А вот тут кроссовки. Ща, ребята, подождите. Тут даже сенсу нема далеко йти, бо тут колючки і отака фігня. Отака ще фігня. Коли ми останній раз тут були, не вчора, ще тоді, то тут не було так багато зелені. Сюди може піти? Ладно, попробуй. Ща жди! Ща до тебе прийду.
Не надо, я просто ударився.
А тут нема як пройти далі.
Я тебе бачу, дурне.
Ай!
Я тебе бачу.
Ай, бляха! Ага. А я тебе нет. Короче, я сюда вот так. Та бляха!
Дурне, ти туди пішов.
А?
Дурне, зачем ти туди пішов?
А куди мені йти треба було?
Туди, куди ти йшов.
Та там не було де. Там не було що шукати. Там, коротше, палки оці, які ми перетаскали.
Которые были вже.
І все, нічого більше не такого нема. Так що давай я піду по палки, ти будеш знімати.
Окей, я тут поставлю все тут. Ось сюди.
Дай руку. Спасибо. Короче, во, я поставив камеру.
Угу.
Якщо що, я йду по палки.
Я чуть-чуть стал инвалидом стать.
Ладно. Короче, розмовляй, щось показуй.
Ой, блях.
Я йду по палки пока.
Давай, вали. Ой, ёк-макарёк. Кстати, Влад дрочит.
Так. А нам ступеньки робити? Короче, я роблю ступеньки, нічого не знаю. Так. Короче, делаем. <laughs> Лопаты, блин, принес. <laughs> Я ось делаю такие ступеньки. Да. Вот такие.
Не, великі. Отак.
Потом сюда.
А це наші нам, що ми з ними будемо робити?
А, у меня только на одно есть план. Щоб типа триматися, вбити їх. Щоб триматися. А от третью.
Ладно, це буде наша база.
А, ёк-макарёк.
Наша база. Це наша база.
Да.
Да.
Короче, смотри, вот это типа молоток какой-то, ну, блин, да.
О! Йо!
Или копье, бля.
Йо, смотри!
О, ё. Смотри, какой-то молоток.
Якщо оце укрутить, до...
Да.
Ща, подождіть.
Ой, я ее поломал.
Візьми камеру. Камеру візьми. Камеру візьми.
Да не надо, давай. Что?
Та візьми камеру. Покажи. Короче, якщо окрутить десь до сюди, то це буде молоток.
Да, Стася.
Але так.
Безопасней.
То
О, дай мені.
що?
Тримай. Мы можем издалека
Ну да.
ломать это.
Кстати, це буде наша база, просто <clears throat> це буде чил база.
Да.
А де ще? А, там палка ще одна. О, я знаю, як її можна поламати палку. Опа. Я знаю. Давай я просто десь поставлю камеру, і вона буде нас знімати.
Давай.
Що ми будемо делать? Ой, блін. Можна твій?